Всім привіт, друзі! Напевно, головним недоліком більшості сучасних смарт-годинників є те, що їх доводиться заряджати майже щодня. Але якщо для вас пріоритет саме автономність і стабільна робота базових функцій, цікавим варіантом може стати новинка від Motorola Moto Watch Fit. А якщо ви вже користуєтеся цим гаджетом, обов'язково залишайте відгуки в коментах. Ну і як завжди, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Спочатку про дизайн та зручність користування. Спереду вотч фіт захищає пласке Gorilla Glass 3, рамка виконана з матового алюмінію, а ззаду пластик, на якому розміщені сенсори, контакти магнітної зарядки і кнопки для фіксації ремінця. В комплекті йде тканинний варіант зеленого кольору з жовтою смужкою посередині. Він приємний на дотик, еластичний, надійно фіксується в різних положеннях і пропускає повітря, тож навіть влітку носити годинник комфортно. Гаджет пропонує повний пиловологозахист IP68 і витримує тиск до 5 атмосфер, що дозволяє без проблем використовувати його для трекінгу плавання. Хоча ремінець, звісно, намокає під час контакту з водою, він досить швидко сохне, але якщо все ж захочете обрати інший або просто не підходить колір чи дизайн, в комплекті є перехідники для будь-якого 22-мм ремінця, вони, як і рамка, пофарбовані в сірий колір. До речі, корпус годинника наразі доступний лише в одному розмірі – 44 мм. Для взаємодії з користувачем, окрім дисплея, передбачений вібромоторчик. Він простенький, але досить потужний, тому сповіщення чи будильник ви точно не пропустите. В налаштуваннях є три рівні інтенсивності вібрації та декілька комбінацій, які прив'язуються до різних подій. На правій грані знаходиться велика кнопка. Одне натискання повертає вас на головний екран з будь-якого місця системи. Якщо ж ви вже там, воно відкриває список застосунків, а от подвійний клік можна використовувати для запуску майже всіх функцій. У мене це перегляд погоди. Трохи згодом розглянемо весь функціонал, а зараз детальніше про дисплей. 1,9 дюйма OLED-матриця з насиченими кольорами, максимальними кутами огляду та піковою яскравістю близько 1000 ніт. Її вистачить як для користування під прямим сонячним промінням, так і щоб в режимі ліхтарика підсвітити щось вночі. У налаштуваннях можна самому коригувати інтенсивність або ж активувати автоматичний режим.
Ще одною перевагою OLED є повноцінний Always On Display, на якому, крім годинника, відображається індикатор сповіщень. Це дуже корисно, адже навіть без вібрації, зайвих дотиків до екрана чи рухів руками ви побачите час та наявність пропущених повідомлень або дзвінків. Єдине, що мені не дуже сподобалося, це рівень мінімальної яскравості. Хотілося б побачити щось на кшталт режиму додаткового затемнення, як в смартфонах. Сподіваюся, розробники додадуть подібну функцію у майбутніх оновленнях. Операційна система Watch Fit – це кастомна RTOS. Я не знайшов інформації про об'єм оперативки чи процесор, але працює все дуже плавно, без довгих переходів, мікрофрізів чи інших проблем. До недоліків можна віднести обмежену кількість застосунків. Фактично, ви можете використовувати лише ті програми, які встановлено з коробки. Хоча виробник обіцяє мінімум 3 роки програмної підтримки, тож варто розраховувати на появу нових застосунків та виправлення багів. Керування системою очікувано заточене під жести і кнопку на правій грані, яку я згадував раніше. Свайп з верхньої частини дисплея викликає панель швидких налаштувань. Тут сховані кнопка вимкнення, активація ліхтарика, таймера, режиму сну, не турбувати чи блокування у воді. Знизу ви знайдете сповіщення, вони групуються по застосунках, можна переглядати повідомлення, але відповідати тільки на смартфоні. З дзвінками схожа ситуація, на годиннику присутня лише кнопка завершення. Під анонсом відео було питання про Google календар. Сповіщення перед подіями приходять, а от завдання ні. Як і в інших повідомленнях, взаємодія з ними обмежена, лише перегляд. Свайпом від лівої грані викликається список всіх застосунків, на даний момент їх 15, а свайпом від правої також програми, тільки одразу відкриті та в обраному вами порядку. Вся основна інформація та базові налаштування доступні безпосередньо на гаджеті, але кастомізувати панелі та отримувати розгорнуті звіти можна тільки в застосунку Moto Watch на смартфоні, про який варто розповісти детальніше. Застосунок Moto Watch складається з трьох основних розділів. У розділі «Моя сторінка» доступні заповнення профілю, вибір щоденних цілей активності та тривалості сну, активізація синхронізації даних з хмарою, керування сповіщеннями і надсилання відгуку чи звіту про помилку для вдосконалення сервісу. Наступний розділ «Здоров'я». Тут зібрані максимально розгорнуті звіти від всіх сенсорів, такі як насиченість крові киснем, рівень стресу, якість сну, пульс та запис тренувань. Підтримується понад сотня різноманітних активностей, а завдяки вбудованому GPS-модулю гаджет здатен відстежувати ваші переміщення навіть без смартфона, з подальшим відображенням маршруту у застосунку. Для прикладу, ось як виглядає порівняння кількості інформації. На смартфоні її помітно більше, не кажучи вже про зручність перегляду.
На жаль, у мене не було змоги порівняти дані з іншими смарт-годинниками чи браслетами, щоб перевірити точність, але показники здаються цілком адекватними. А якщо ви пишете з майбутнього і вже встигли зробити такий тест, поділіться, будь ласка, результатами в коментах. До речі, NFC для безконтактних платежів тут немає. Чесно кажучи, не знав, куди вставити цю інформацію, але впевнений, що для когось вона буде корисною. Ну і третій найбільший розділ годинник. У ньому зібрані всі можливі кастомізації та налаштування. Почнемо з циферблатів, їх тут більше 5 десятків на будь-який смак. Якщо жоден не подобається, можна створити власний унікальний варіант. Також доступна зміна порядку відображення застосунків в одноіменному списку, а в двох інших панелях змінюється не лише порядок, а й сам набір функцій чи програм. Поки що вибір обмежений, але з часом він має розширитися. Оновлення програмного забезпечення вотч фіт відбувається тільки через застосунок, водночас більшість налаштувань дублюються. Наприклад, якщо ви звикли носити годинник на правій руці або хочете, щоб кнопка була з протилежного боку, усе це можна налаштувати. Також дуже корисна функція знайти мій годинник чи смартфон. А якщо хвилюєтеся про збереження особистих даних, просто встановіть пін-код, і в разі зняття годинника він буде автоматично блокуватися. Автономність, безумовно, є однією з головних фішок цього гаджета. З активованим Always On, середнім рівнем вібрації та автоматичною яскравістю 100% акумулятора мені вистачило приблизно на тиждень користування. Якщо ж економити, цілком ймовірно вийде до 16 днів. Відновити заряд з комплектним кабелем, який, до речі, дуже легко магнітиться, вдалося приблизно за годину, хоча навіть за 15 хвилин ви отримаєте близько 40%, тобто декілька днів активного користування. Загалом Moto Watch Fit пропонує саме те, що я від нього і очікував. Приємний дизайн, чудову автономність, яскравий дисплей, стабільну роботу системи, базовий фітнес-трекінг та сповіщення. Звісно, як і в будь-якому гаджеті цього класу, тут досить багато обмежень, але далеко не всім потрібна повноцінна навігація чи розмови безпосередньо з годинника, тому не сумніваюся, що він знайде свого покупця. Watch Fit вже зовсім скоро з'явиться в магазинах, фінальний цінник поки що невідомий, але він буде в районі 4000 гривень. Залишайте свої думки, питання та відгуки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!